Вітаю! В ефірі програма Security Talks та я її ведучий Валентин Бадрак. Сьогодні про оборонні технології для української армії. З самого початку широкомасштабного вторгнення Росії у лютому двадцять другого року Сили оборони України орієнтувалися передусім на зброю західного виробництва. Однак з початку двадцять третього року українська влада почала приділяти неабияку увагу розвитку саме вітчизняних оборонних технологій.
Розвиток технологічності Збройних сил став основним пріоритетом державної оборонної політики. Потреба насичення військових підрозділів сучасними безпілотними системами, засобами зв'язку, радіоелектронної боротьби та розвідки, розумними боєприпасами та іншими технологічними складовими зумовила появу в Україні ряду програм та платформ для розвитку вітчизняних інновацій. Активна фаза російсько-української війни показала, що використання безпілотних платформ створює перевагу у засобах виявлення та ураження цілей. Сучасні дрони дозволяють підрозділам діяти більш гнучко, а головне, масове використання дронів зберігає десятки життів військових. Після перших поставок технологічних засобів ураження від наших західних союзників, наприклад, дронів «Камікадзе» Switchblade триста чи Phoenix Ghost, або ж переносних зенітно-ракетних комплексів Starstreak, українські військові відкрили для себе нові можливості в знищенні російської техніки, підвищивши ефективність ураження цілей. І якщо на початку війни технологічне озброєння використовували переважно спецпідрозділи Головного управління розвідки, Сил спеціальних операцій Зе Ес У та Альфа Служби безпеки України, то сьогодні ставка робиться на забезпечення масовості сучасних засобів ураження на рівні механізованих, десантно-штурмових та інших бригад. Саме до технологічності, автоматизованості та максимального залучення безпілотних засобів ураження під час загальновійськового бою прагнуть Сили оборони України. Завдання ж владних структур та виробників налагодити чіткі та ефективні канали співпраці для забезпечення українського війська технікою з високими об'ємами виробництва.
Перші кроки на випередження зробило Міністерство цифрової трансформації. У двадцять другому році Мінцифри запустило потужний проєкт «Армія дронів». У квітні двадцять третього – універсальну ділянку для розвитку оборонних технологій Brave One. Нарешті, у червні двадцять третього року було надано старт унікальному конкурсу оборонних розробок «Хакатон».
Після початку повномасштабної війни з Росією армія дронів стала першим серйозним проектом Мінцифри з насичення сил оборони України безпілотниками. Тоді міністерству вдалося налагодити канали комунікації з виробниками та постачальниками дронів і розпочати закуповувати сотні одиниць цієї техніки для захисту від російського агресора. Кошти на дрони збирали завдяки державній фандрейзинговій платформі United двадцять чотири з залученням українських та світових зірок. Наприклад, відомий американський актор Марк Геміл, який зіграв Люка Скайвокера в «Зоряних війнах», став першим амбасадором армії дронів. На початку вторгнення в рамках проекту Україна почала закуповувати польські ударні дрони «Вормейт». Спільно з БПЛА FlyEye ці дрони створюють єдиний розвідувально-ударний комплекс для знищення техніки противника на лінії фронту. Із забезпечення нагальних потреб армія дронів перейшла до реалізації стратегічних цілей розвитку війська, створення шістдесяти ударних рот безпілотників і трансформації доктрини застосування БПЛА. Крім того, за рік роботи проекту в Україні підготували десять тисяч операторів розвідувальних та ударних безпілотників. Ці роботи Мінцифри проводить спільно з Міністерством оборони, Генеральним штабом та Держслужбою спецзв'язку та захисту інформації. Наразі співпраця триває з понад вісьмома десятками виробниками БПЛА. Щоб сприяти розвитку виробництва дронів, в Україні збільшили фінансування проекту, а також змінили нормативно-правову базу, щоб позбутись бюрократії, яка заважає виробникам. Вдалося прибрати перешкоди щодо завезення в країну комплектуючих для безпілотників. Загалом за час роботи United двадцять чотири було укладено контрактів на поставки близько чотирьох тисяч безпілотників на суму приблизно чотири мільярди гривень, і це не враховуючи дані по закупівлях з квітня цього року. На базі проекту «Армія дронів» Мінцифри проводить зустрічі «Дрон-хакатон», покликані зібрати думку експертів та фахівців щодо подальшого розвитку галузі і тактики застосування дронів на полі бою. За словами керівника Мінцифри Михайла Федорова, ціллю хакатону є отримання нових ідей та розвиток топових українських мілітарі-тех проєктів. У квітні дві тисячі двадцять третього року в Києві запустили платформу Brave One, покликану об'єднати зусилля профільних міністерств і відомств, а також розробників та виробників сучасної техніки для армії. Разом з презентацією пройшла виставка українських розробок від біонічного протезу й до дронів, авіаційних, наземних та надводних.
Є багато фокусів і є багато роботи, чим зараз займається безпосередньо Brave один, але перша задача, перший фокус був це зібрати в одному місці всі ті е, оборонні технології, всі ті проекти, які вже є готові в Україні, в незалежності по факту від стадії готовності їх, або це навіть ідея, або це вже прототипи, або серійне виробництво, і е, показати їх військовим, для того, щоб військові, по-перше, могли знати про них, могли провести експертизу з приводу їх використання, їх ефективності. І, і далі В залежності від результатів цієї експертизи, яка безпосередньо робиться на базі Генерального штабу Збройних сил України і безпосередньо Центру інноваційних проєктів, то ті проєкти, які визначені військовими пріоритетними, важливими, вони отримали статус Brave один.
Використовуючи ай ті-рішення та автоматизуючи безліч процесів, на які розробникам довелося б витрачати місяці або ж навіть роки, Brave один стане ключовою платформою з розвитку і передачі технологій Міністерству оборони.
Слід зауважити, що Мінцифри працює переважно з приватними оборонними компаніями. До того ж, розробки цього міністерства не є дуже капіталоємними та розраховані на оперативне впровадження в армію інноваційних рішень. Однак через універсальну платформу Brave один технології, які вже готові до використання, потрапляють в Міністерство оборони.
Нова платформа Мінцифри працює на всіх напрямках технологічного розвитку озброєнь, орієнтуючись на потреби Збройних сил на полі бою. Основними пріоритетами у протистоянні Росії сьогодні визначено ударні безпілотники, антидронові засоби, наземні платформи з розмінування та вогневого прикриття під час бою, засоби радіоелектронної розвідки та боротьби й кібербезпека. При цьому сам Brave один у роботі визначає два основних напрямки – РЕБ та РЕР і наземні безпілотні платформи.
Але ми розуміємо зараз там велику потребу. Перші там два напрямки, можна так сказати, які ми забрали в активну в роботу, це системи е, радіоелектронної розвідки і радіоелектронної боротьби РЕБ-РЕР, і це роботизовані наземні комплекси. Тобто це такі два перші напрямки. Е, що стосується роботизованих наземних комплексів, сьогодні на платформі вже є е, більше п'ятдесяти розробок, які е, стосуються цього напрямку. Дев'ять з них вже проходять експертизу в Мінобороні, і процедури по там три з них вже йдуть по процедурі допуску до експлуатації, інші мають там допрацювати необхідні там документи або тестування в залежності від е, там кожного окремого кейсу. Да? Що стосується РЕБ-РЕР, так само по цьому напрямку були вже проведені перші заходи, е, були заходи проведені як там теоретичні частини, так е, зараз переходимо до практичних частин для того, щоб ми розвивали по факту всі оборонні технології, які є.
Вже зараз за тематикою радіоелектронної боротьби та розвідки українські розробники демонструють серйозні здобутки. Прикладом є серія переносних і стаціонарних антидронових систем «Піран'я» чи комплекс радіоелектронної розвідки «Геката» на базі українського безпілотника П Д два. З безпілотних наземних систем, які представляли на самій платформі Brave один, можна відмітити «Гном». Це універсальна платформа з бойовими, розвідувальними та транспортними функціями. Наприклад, модифікація з кулеметом П К Т шістдесят два здатна вести вогонь на відстань чотириста-п'ятсот метрів, оснащена денною камерою з тридцятикратним зумом та здатна керуватися на відстані до одного кілометра. При цьому багато розробок з цього напрямку було створено ще до війни. Так, львівськими фахівцями було розроблено наземний бойовий дрон «Кемел», основною задачею якого є безпосередня участь та підтримка військ на полі бою, а також знищення ворожої техніки та живої сили із засідок. Суттєвого успіху українські конструктори досягнули у створенні наземної платформи ер ес ве ка ем «Мисливець», яка розвивається у бойовій та транспортній версії з високим рівнем автономності. Цікавим є проєкт й багатоцільового електричного вантажного наземного дрона «Мул». Він вже переданий замовнику для операцій з розмінування, а незабаром планується створення його логістичної версії. До слова, одним з варіантів використання наземних дронів можуть бути версії «Камікадзе», які дозволяють знищити важкодоступні об'єкти противника на полі бою, наприклад, склади техніки та боєприпасів, які захищені бетонними спорудами. Загалом, на час повномасштабного вторгнення Україна мала десятки проєктів наземних безпілотників, основна частина яких перебувала на стадії випробувань та доведення до заявлених характеристик. Попри деякі проблеми, це дозволяє нам мати кілька розробок у великому ступені технологічної готовності, що пришвидшує терміни їх доведення та запуску у серійне виробництво.
Ці проекти, які вже готові, в них є Т Р Л сім дев'ять, тобто в них вже є там певне виробництво, вони пішли по фастреку до Міноборони, до акселератору Міноборони, там де е, Міноборони забрали їх в роботу для того, щоб швидко зробити допуск до, до експлуатації, кодифікацію НАТО. А, і інші розробки, навіть якщо вони там не є готовими, але вони отримали статус Brave один, вони мають право податися додатково на грантову програму Brave один. Е, сьогодні вже затверджено видачу перших семи грантів, три з них на двадцять п'ять тисяч доларів, чотири з них на п'ять тисяч доларів. Очікуємо найближчими днями ще шість грантів, тобто грантова програма, вона повноцінно запрацювала.
Для приватних компаній грантове фінансування є надзвичайно важливим в умовах обмеженого ресурсу та використання коштів інвесторів чи волонтерів. Зазначається, що за отримані гранти від Brave One українські виробники зможуть підготувати та модернізувати виробництво, внести покращення у конструкцію своїх розробок, витратити кошти на закупівлю матеріалів чи оплату праці своїм співробітникам. В результаті Міноборони та Генеральний штаб отримують на експертизу, а надалі й на озброєння, перевірені вітчизняні розробки, не потребуючи проведення більшості підготовчих робіт, які за них виконає Brave One.
За підсумками роботи більше двох з половиною місяців у нас є триста двадцять розробок, які вже зареєстровані на платформу, сто тридцять п'ять з них вже пройшли військову експертизу і більше сімдесяти відправлені від Генерального штабу до Міноборони.
Кількість приватних підприємств, що пропонують сучасні оборонні розробки, зросла до кількох сотень. Серед найбільш потужних розробок приватників можна побачити різноманітні дрони, наземні та морські безекіпажні платформи, а ще засоби радіоелектронної розвідки та радіоелектронної боротьби.
Сьогодні на фронті відбувається справжнє змагання між сучасними дронами та засобами РЕБ. І мова не тільки про конкуренцію між українськими і західними виробниками, а про справжню бійню за перевагу у повітрі з росіянами. Р Ф активно вкладається у розвиток власних дронів і використовує перевірені розвідувальні та ударні комплекси.
Противника залишається можливість, незважаючи на санкційну політику, виготовлювати централізовано за рахунок Рособоронпрому засоби розвідувального типу дії, типу «Орлан» з модифікаціями, а також ще ряд крил, які є розвідувальної дії, а також ударних крил, такі як, до прикладу, «Ланцет Куб», і є ще певна лінійка модифікацій. Тобто противник це виготовлює централізовано, пілотів готує централізовано, і ці засоби на фронті противник намагається забезпечити в належній кількості для виконання бойових завдань.
По суті, сьогодні противник відповідає на наші успіхи у питаннях дронів на полі бою. Добре відомі приклади розвідувальних комплексів українського виробництва – це «Фурія», П Д два, «Шарк», «Лелека сто», «Ралус» та інші. При цьому український дрон «Міні-Шарк» двадцять п'ятого липня представлять на зброярській виставці ІДЕФ дві тисячі двадцять три у Туреччині. Цей дрон створено на базі безпілотника «Шарк», який призначений для виявлення цілей у тилу противника. Завдяки цим дронам, у тому числі, виявляють цілі для ураження американськими ракетними системами «Хаймарс». Нещодавно аеророзвідники тридцять шостої бригади морської піхоти спільно з артилеристами знищили російський З Р К «Бук» саме із застосуванням цього розвідувального дрона. Своєю чергою продовжується насичення підрозділів на фронті українськими та західними системами РЕБ та РЕР для зменшення загрози російських ударних дронів.
Сили оборони також не стоять на місці за рахунок технічних засобів, які надходять нам в рамках військової допомоги від наших міжнародних партнерів, вдається ефективно виявляти ці засоби, а також за рахунок як протиповітряних засобів, так і технічних засобів їх приземляти.
Зазначимо, що саме Україна активно застосовувала еф пі ві-дрони на полі бою. Сотні дронів з гранатами до ер пе ге чи іншими складовими в якості вибухової частини винищували техніку і піхоту противника. Причому сьогодні відбувається поступовий перехід від використання імпортної техніки до застосування власних дронів камікадзе малого радіуса дії. Противник же активно стежить за успіхами Зе Ес У і намагається перейняти наші напрацювання, що свідчить про певне лідерство України у цій галузі.
Так, дійсно, це все противник намагається досвід застосування перейняти в силу оборони. Вони моніторять наші сайти, моніторять пабліки, моніторять телеграм-канали професійних військових наших, які займаються застосуванням безпосередньо засобів Б П Л А, ті, які можна закупити в Китаї, і цей досвід намагається інтегрувати під себе. Але відмінність полягає в тому, що за рахунок меншої кількості засобів, які у нас є, але професійності і мотивації українських воїнів, нам вдається забезпечувати паритет, тому що в Російській Федерації поки що не навчилися повною мірою застосовувати ці засоби Б П Л А.
Проте не можна недооцінювати противника і потрібно продовжувати нарощувати власні зусилля, збільшуючи перевагу на фронті. Так, уряд Норвегії погодив передачу Україні тисячі нових надмалих безпілотних комплексів Black Hornet. Техніка такого рівня технологічності є одним з напрямів, до якого варто рухатись Україні у розробці дронів.
Великі капіталоємні проекти, як правило, реалізують державні підприємства. Зокрема, в Україні розробляються два зенітно-ракетних комплекса та ракети дальністю тисячу кілометрів. А ще готується спільне з Туреччиною виробництво потужних ударних безпілотних авіаційних комплексів.
У реалізації масштабних оборонних проєктів Україна орієнтується на співпрацю з країнами НАТО та союзниками Альянсу. Важливим фактором цієї співпраці є бажання союзників отримати доступ до наших напрацювань і своєю чергою застосувати свої технології в зразках озброєнь для України. Безумовно, вагоме слово українські зброярі можуть сказати у питаннях створення ракетної техніки, танків та бронетранспортерів, евакуаційних машин та радіолокаційних станцій. Тут український О П К повинен активно інтегровувати сучасні західні системи у власні розробки для підвищення їх ефективності і поліпшення характеристик. Війна показала, що українській техніці необхідна модернізація на матеріально-технічній базі західних країн, проте конструктори заклали в неї великий модернізаційний потенціал, що дозволяє сьогодні інтегрувати в озброєння найсучасніші рішення.
Попри те, що ми тривалий час говорили, що ми виготовляємо техніку, зараз ми бачимо, що західна техніка є набагато кращою в порівнянні з тими зразками, які навіть робила Україна. І ми розуміємо, що тепер перед нашою національною оборонною промисловістю, державною і приватною, стоїть суттєвий виклик. Ми маємо робити техніку, яка є не гіршою, ніж ті західні зразки, які вже побачили наші військові і які не хочуть воювати гіршими варіантами, навіть якщо вони виготовлені в Україні. Тепер ми зараз суттєвий виклик піднімати е, якість, ефективність на, нашої техніки озброєння.
Сьогодні в Україні вже розробляють два зенітно-ракетних комплекси. Вірогідно, мова йде про З Р К «Корал», що був представлений на виставці «Зброя та безпека» у дві тисячі двадцять першому році, та комплекс на базі ракети Р К десять з дальністю ураження цілей у десять кілометрів. Випробування ракет до комплексу вже проходили на полігоні Десна.
При цьому ракета комплексу «Корал» має дальність ураження повітряних цілей у тридцять кілометрів з висотою польоту до десяти кілометрів. Її характеристики дозволяють не тільки прикривати військову техніку у прифронтовій зоні, а й важливі інфраструктурні об'єкти та міста. Щодо іншого ракетного озброєння, то на початку червня міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що Україна буде виготовляти ракетні комплекси з дальністю ураження у тисячу кілометрів і більше. За його словами, такі ракети розробляють в рамках затвердженої ракетної програми України, на яку вже виділили фінансування. Проекти подібного масштабу реалізовуються великими державними підприємствами та компаніями під керівництвом Мінстратегпрому. Українські військові аналітики вважають, що Україні під силу розробити та запустити виробництво власної ракети з дальністю ураження у понад півтори тисячі кілометрів, що перекриває більшу частину цілей на європейській території Росії. У контексті роботи із західними партнерами очікується спільне виробництво бронетехніки та радарних систем, а також створення авіаційної техніки. Кілька проєктів вже перебувають на стадії реалізації, а виробництво багатьох складових своїх озброєнь світові зброярські компанії планують організувати саме в Україні, вбачаючи в ній великий ринок та використовуючи потужний інтелектуальний потенціал. Важливим кроком до розгортання такої співпраці стає реформування структури української оборонної промисловості та створення спільних підприємств за підтримки на урядовому рівні.
Згадаємо про візит до України представників компанії B A E System, яка там є виготовником низки та технологічних речей, починаючи від систем РЕБ, завершуючи цими Б М П С В дев'яносто, які ми хочемо закупити аж тисячу одиниць. І ця закупка, власне, має бути основою для розгортання нової кооперації у взаємодії з B A E System. Згадаємо про ситуацію з заводом Байрактар Т Б два, який ми домовлялися з компанією Байкар вже, здається, навіть з дев'ятнадцятого року, але тривалий час не могли це завершити якраз через оці формальні обмеження. Тобто зараз потенціал юридично є цілком сприятливий для того, аби таких проєктів було більше.
Через шістнадцять місяців кривавої виснажливої війни Путіна стало зрозуміло, що Україна таки потребує вітчизняних озброєнь. Завдяки власним зусиллям та допомозі Заходу Україна здатна досягти технологічного відриву від країни-агресорки. Бо ця війна вже яскраво довела, що саме передові технології забезпечують перевагу на полі бою.